Сьогодні у випуску «Час пік» прес-конференція на пероні. Закарпатське керівництво разом з партнерами повернулося з міжнародного саміту.
Тепер Київ хоче допомогти кожному регіону знайти партнера, побудувати дружбу.
Перший мурал у Дубовому молодь спільно з одеськими художниками створила шедевр на стіні.
Ми хочемо намалювати у вас тут, залишити як на згадку про себе. Це наш авторський малюнок буде.
Імпреза над Латорицею. Театральний сезон Мукачева цьогоріч зібрав колективи з усіх куточків України.
Ми свято почнемо. Нам оплески треба.
Тренування перед стартом. Мукачівські учні готуються до спартакіади з водного туризму.
Цікаво спробувати нові відчуття, емоції. Все класно, сподобалось.
На перон Ужгородського вокзалу з потягу виходять уже не просто колеги, а друзі й партнери. Делегація Закарпаття разом зі своїми іноземними союзниками повернулися з міжнародного саміту, який відбувся в Києві. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита у столиці на саміті запевнив, Закарпаття – лідер в Україні за рівнем комунікації і транскордонного співробітництва. І велика команда підтримки це підтвердила.
Було дуже важливо, що на цьому саміті представники десятки країн прийшли і можемо казати, що передали підтримку Україні, українському народу. Я дуже приємно був вражений, що головно Закарпатської обласної ради вдалося принести так багато партнерів із шість країн світу. Це що доказує, що на закарпатському рівні співпраця вона дуже добре працює.
Вчора говорили і дивилися, якими будуть наші наступні кроки, тому що наша допомога є тут. Ми будемо допомагати і надалі, але нас, ми потрібні також і у відбудові України. Про це ми вчора говорили. Було дуже гарно, що ми побачили президента України і чули, що є важливим для нього. І сьогодні ми поїдемо додому, і вже завтра, і в понеділок, тим більше ми почнемо робити над тим, як покращувати співпрацю наших регіонів, як залучити європейські кошти до відбудови, до підтримки регіонів.
Minden ország, minden közösség a maga szintjén.
Всі хочуть одного, і це запевнили на саміті. Всі держави на своїх рівнях хочуть допомогти Україні. В Угорщині наразі проживає тридцять тисяч українських матерів і дітей, і наша країна не залишила їх наодинці зі своїми проблемами. У Київ приїхали такі ж охочі допомогти і почути проблеми України.
Там була гарна дискусія, яка, про яку говорили про те, що відбувається сьогодні, що буде завтра, про Україну, про Європейський Союз, про входження України в НАТО. Це дуже важливо, але ця дискусія була не лише між великими політиками, а між керівниками місцевих парламентів з усієї Європи. І це важливо, що це була народна дискусія насправді. І народ підтримував ці всі ідеї.
тридцять відсотків території України заміновано. Розумієте, ви бачите це на картину, а ви, у вас нет слов. Тому що це потрібно прийти. То є то, що, що ми можемо робити тут малом, але допомогти там людям, які важка наша допомога.
Австрійці, чехи, словаки, румуни, угорці та інші партнери Закарпаття не залишать своїх сусідів без допомоги. Тому, власне, всі і зібралися в Києві, аби спільно почути вразливі моменти для країни, прогалини, які потрібно заповнювати, і знайти шляхи будування європейської системи в Україні.
Щоб ми інтегрувалися регіон в регіон, місто в місто, лікарня в лікарню, школа в школу. Насправді це є буде реальний шлях інтеграції. А відповідно вся законодавча база, яка має працювати в межах Європейського Союзу, інтегрована до них і все інше. Тому е, це такий великий потужний посил. Київ, а сьогодні Офіс президента, пан Кулеба відкрив спеціальний е, офіс, де будуть підтримувати всіх, хто хоче мати міжнародні угоди. Якщо ми це робили закарпатці колись самі, шукали своїх партнерів, е, зустрічалися, побудували між собою відносини, то тепер Київ хоче допомогти кожному регіону знайти партнера, побудувати дружбу.
Міжнародний саміт міст і регіонів «Партнерство задля перемоги» в Києві при президентові України порушив питання реінтеграції українських територій, подолання гуманітарних викликів і відновлення життєдіяльності громад. Головний акцент – це відбудова України. Як запевнив голова Закарпатської облради Володимир Чубірко, з такими партнерами і підтримкою державу відбудовувати буде значно легше. На Закарпатті знайшли тіло двадцятитрирічної жінки, яка ще тридцятого березня стрибнула в річку Шопурка в селищі Великий Бичків на Рахівщині. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес Закарпаття. Водолази обстежили близько п'яти кілометрів вниз по течії річки Тиса від селища Великий Бичків до села Біла Церква. Та один кілометр річки Тиса поблизу селища Солотвино, де знайшли тіло людини і передали працівникам поліції. Причетний до наркозлочину. Співробітники кримінальної поліції Виноградова отримали оперативну інформацію про причетність місцевого жителя до наркозлочину. Поліцейські розшукали тридцятирічного фігуранта і під час огляду виявили в нього особливо небезпечний синтетичний наркотик альфа-П В П, який він намагався сховати від правоохоронців у пакунку з печивом. Слідчі вилучили у зловмисника майже десять грамів наркотичної речовини та скерують експертам для дослідження. Розслідування в цій справі триває. Інспектор одного із відділів прикордонної служби за грошову винагороду надав двом військовозобов'язаним службову інформацію про переміщення прикордонних нарядів вздовж кордону. Таким чином, ці громадяни могли безперешкодно потрапити до Словаччини. Затримали підозрюваного після отримання протиправних трьох тисяч доларів США. У разі доведення провини прикордоннику загрожує від п'яти до семи років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.
Все почалося з ідеї та бажання, потім начерки, роздуми, пошуки матеріалу, багато ескізів і проєктів. І ось уже другий день на стінах Дубівської гімназії номер два створюють мурал.
Дивися, у тебе буде така зелена фарба і ось такий валічок. Ти її трошки собі наносиш, а потім отак розподіляєш, дивися, щоб вона просто тобі не капала. І е, ти будеш малювати ось цей е, участок, бачиш, там зверху вже домальовано, твоя задача буде домалювати ось тут, навколо, навколо цього кружочка, цього кружочка і цього листочка. Добре?
Мені дуже сподобалось, це був цікавий процес. Я е, приймала участь у створенні муралу ще два роки тому, коли був тільки ескіз цього муралу. Е, я навчаюсь в художній школі, ми разом з ними малювали його. А зараз я була задіяна на конференціях, ми обговорювали ідею муралу, його створення.
Талановита молодь громади об'єдналася у команду «Юні митці» і створили макет майбутнього муралу. Кажуть, головний посил – стояти до кінця за збереження Карпат, флори і фауни нашої області.
Спочатку молодь цієї громади, молодь шкіл візуалізувала ідеї того, як вони бачать громаду, як вони бачать свою ідентичність, і візуалізувала різні ідеї. Потім громада голосувала за ці ідеї малюнків, і по ітогу переміг цей малюнок, який вже зараз ми, як громадська організація, разом з художниками візуалізуємо разом з дітьми на стінах.
Перед нами постало питання, як об'єднати у громаді є три села з різними назвами: Дубове, Калини, Красне, яка кожне село має свою легенду. Почали ми з дуба, як символ е, дубового селища. Приєднали калинку в орнаменті, і Красна у нас було е, використані поля, гори. Мабуть, звідти така легенда походження, що які гори красні. Ми е, пройшлися символікою нашого краю. Ведмідь це є е, на гербі Закарпатської області. Е, Орел є е, символом Тячівського району, що означає си, е, процвітання, могутність, е, сила.
До створення краси долучилися і учні Дубівської гімназії номер два, а також Калинівського та Краснянського ліцею. Кожний малював свою частинку рідного села. Діти кажуть, така відповідальна місія у них вперше.
Трішки важко, цим дуже е, треба акуратно, щоб не завдіти, залізти на другий колір. А так мені взагалі дуже подобається. Я його бачила на конкурсі, він мені дуже сподобався, тому що він дуже такий е, красочний, дуже кольоровий, гарний.
На стіні вперше, а так малювати я люблю.
Я випускниця цієї школи вже, і буде досить гарно, коли прийдуть, наприклад, першокласники, які в них будуть враження від цього муралу, буде що згадати, тому що ми приймали в цьому участь.
Над арт-об'єктом працюють також професійні художники з Одеси Ігор Матроскін та Денис Уайт. Вони допомагають молоді втілювати в життя цікаву ідею. Окрім цього, Дубівська громада отримала приємний бонус від муралістів із Одеси. На стіні поблизу місцевої піцерії вони залишили серію свого фірмового котика.
У нас є ще проєкт «Культурний десант», де ми їздили до деокупованих територій, спілкувалися там теж з місцевими дітьми, робили для них майстер-класи, малювали разом з ними малюнки. І один з цих малюнків також ми хочемо намалювати у вас тут, залишити як на згадку про себе. Це наш авторський малюнок буде.
Ідею втілюють у межах проекту «Молодь ін ю а» програми «Мріємо та діємо» за фінансовою підтримкою Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Завершили роботу над муралом солодким столом, дітей пригощали смаколиками, тож, очевидно, вони будуть готові і до інших муралів у громаді.
Ужгородські патрульні виявили нетверезого водія з, ймовірно, підробними документами. Зупинили його, коли він рухався на авто марки «Hyundai» і порушив правила дорожнього руху на вулиці Островського. На вимогу поліцейських керманич пред'явив водійське посвідчення Словацької Республіки. Патрульні одразу помітили ознаки підробки. На місце викликали слідчих для подальшого з'ясування обставин. Крім того, під час спілкування поліцейські помітили у тридцятип'ятирічного ужгородця явні ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували пройти перевірку. Результат майже у чотирнадцять разів перевищував допустиму норму. Водій не погодився із висновком, після чого ймовірний порушник пройшов огляд у медзакладі, де результат знову-таки виявився позитивним. На порушника склали адмінматеріали. Двох молодиків віком двадцять і двадцять один рік, які намагалися перетнути кордон за чужими свідоцтвами про народження, виявили прикордонники Мукачівського загону. Чоловіки прибули в пункт пропуску Лужанка в супроводі п'ятдесятидворічного жителя селища Королева на Берегівщині. Махінатор мав із собою доручення від батьків, видані на установчі дані дітей одинадцяти і п'ятнадцяти років, прізвища яких були вказані у пред'явлених свідоцтвах про народження. Горе аферистів інспектор прикордонного контролю викрив одразу. Тепер на молодиків, які прикидалися дітьми, чекає адмінвідповідальність, а особам, які сприяли їм у незаконному перетині кордону, загрожує кримінальна відповідальність. Рятувальники ліквідували пожежу на деревообробному підприємстві, розташованому на вулиці Огарьова в Ужгороді. Як з'ясували, спалахнула тирса в циклоні поблизу цеху. Загорання помітив один із працівників, який одразу ж подзвонив сто один і разом з колегами пробував самотужки загасити вогонь. Бійці Де Ес Ен Ес за п'ятдесят хвилин повністю ліквідували пожежу. Вогонь встиг знищити тирсу об'ємом вісім кубометрів, а також пошкодити металеву конструкцію циклону. Решта споруд на території підприємства від пожежі не постраждали.
На воді під яскравим сонцем. У Мукачеві учні тридцять одного закладу загальної середньої освіти громади вивчають техніку водного туризму. В рамках підготовки до п'ятого етапу тридцять четвертої спартакіади тренуються та розвивають свої навички водного спорту.
Наша школа завжди бере участь у таких ну, заходах. Ми, ну, наша команда тепер перше, тому що інші випустилися, це вже інші учні ми взяли. Це учні не дуже спортивні, вони дуже люблять саме брати участь у таких заходах. Була в нас і туристична спартакіада по пішохідному туризму, по велотуризму, ось тепер і водний туризм.
Цьогоріч переважна більшість учасників – новачки. Протягом трьох днів учні восьмих-одинадцятих класів мали можливість відчути себе частинкою команди на спортивному катамарані. Школярі були здивовані складнощами, які виникли під час тренувань.
Це перший рік, ми взагалі не так собі уявляли дану байдарку, так скажемо, ми були вівторок, це ми за сьогодні вже другий раз, ну мені дуже подобається. Ще б команда була нормальна, я б був не мокрий, було б все супер.
Важливо тут командна робота, тому що руками дуже важко гребсти, і якщо нерівномірно гребсти, то чувствується дуже важко. Дуже.
Враження цікаві. В перший раз цікаво спробувати нові відчуття, емоції. Все класно, сподобалось.
З міркувань безпеки тренування проводять на міському пляжі, де немає стрімкої течії та інших перешкод, притаманних гірським річкам. Кожен учасник отримує рятувальний жилет та захисний шолом.
Складнощі у чому? Складнощі в тому, що катамараном, як зазвичай, управляє один капітан, але екіпаж складається з чотирьох чоловік і потрібно обов'язково синхронізувати дії всіх. Тому складнощі виникають для тих команд або екіпажів, які несинхронно виконують потрібні команди і, головне, у потрібний час, тому що можна на е, водній перешкоді потрапити або на величезні каміння, або на різні кущі, які ростуть при берегах. Можна сісти на мілину, тому потрібно дуже чітко, синхронно виконувати необхідні команди, щоб вчасно зробити той чи інший поворот вліво або вправо, а навіть якщо потрібно, то і трохи назад пересувати катамаран.
Змагання за першість з водного туризму розпочнуться у Мукачеві вже двадцять сьомого квітня. Тож бажаємо витривалості і сил усім учасникам.
Чемпіонат світу з петанку стартував в Ужгороді. Переможці представлять Україну вже у вересні цього року. Участь у змаганнях, що проходять на стадіоні «Авангард», беруть понад півсотні учасників з Харкова, Полтави, Києва, Вишгорода, Львова, Черкас, Мукачева та Ужгорода. Спортсмени змагаються в змішаних дисциплінах – жіночі і чоловічі тет-а-тети, дуплети та дуплет-мікст, у командах по двоє чоловіків і жінок. Відбіркові ігри розпочали за системами «Швейцарка» та «Кругова». Кожна командна зустріч містить п'ять дисциплін. Результати формуватимуть за кількістю перемог в усіх дисциплінах. Триватиме чемпіонат в Ужгороді до двадцять третього квітня.
Сцена Мукачівського драматичного театру стане ареною змагань для шістнадцяти кращих театральних колективів України. Протягом чотирьох днів юні театрали будуть демонструвати сімнадцять різножанрових п'єс, адже в місті стартував ювілейний п'ятий фест «Імпреза над Латорицею». Цьогоріч він єднає талановиту молодь з усіх куточків України.
Отож, вогонь небезпечна річ, але давайте перетворимо його у щось прекрасне.
Рекордна кількість театрів з усіх регіонів України. І це і Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, це Івано-Франківськ, Львів, Одеса, Київ. Сьогодні приїхали до нас, Вінниця, Кам'янець-Подільський. Тобто географія дуже широка. Є ті театральні колективи, які вже не вперше, а всі п'ять років були з нами. Тобто це вже такі наші друзі. А є ті, хто вперше доєдналися, і ми тішимося тому, що ну, розширюється коло друзів, коло учасників. Звичайно, що ті колективи, які приїхали з Сумщини, Дніпропетровщини, уявляєте, в яких умовах діти готувалися, да? Тобто це бомбосховище, це повітряні тривоги. Але е, на цей фестиваль майже кожен привіз свої прем'єри, тобто це ті вистави, які народилися під час війни. І це дуже для нас важливо.
Цьогорічний репертуар вистав – це переважно українська сучасна драматургія та вітчизняна класика. Популяризація рідної мови та єднання націй стали головною тематикою для всіх учасників фестивалю.
Збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». Там чотири як повісті. І ну, це як комедійно-музикальна вистава. А «Циганська муза» – це поема Лізи, Ліни Костенко про циганку Папушу.
Вони найбільш показують незалежність нашого українського народу
Вони особливі. Да.
Е, наскільки сильно ми любимо нашу країну та готові її прославляти по всьому світу. Про важливість всього, що зараз відбувається.
Гоголь Лав'я також закохує у українські села, українські міста і у культуру України. А циганська муза показує про те, що любов до своєї батьківщини, навіть якщо ти не з нею, завжди залишиться в тобі і завжди буде найсильнішою.
Вистава називається «Дві стріли». Це детектив кам'яного віку. Тобто там і відносини, і любов, і зрада, все, тобто буде дуже цікаво.
Деяким учасникам фестиваль дав змогу зустрітися зі своєю командою та друзями. Так, театрали з Харкова протягом року відпрацьовували свій репертуар в форматі онлайн, а вже зараз зібралися всі разом та готові дивувати глядачів комедією «Зайці як зайці».
Більшість дітей зараз не перебувають на місці свого проживання попереднього. І на даному етапі більшість наших занять вони проходять онлайн. І це от якраз фестивалі в нас дають можливість, щоб діти збиралися всі разом і могли зіграти виставу, могли з'єднатися, могли згадати взагалі, що це в них така театральна діяльність. Тому на даному етапі не плануємо на військову е, тематику, але наша задача зараз українізовувати, е, підтримувати настрій дітей.
Родзинкою цьогорічного фестивалю стали афіші до вистав. Їх малювали учні Мукачівської дитячої художньої школи. На згадку про участь в театральному фесті кожен гурток отримає ілюстрацію до своєї п'єси. Триватиме імпреза над Латорицею до двадцять третього квітня. Тож запрошуємо всіх охочих до Мукачівського драматичного театру.
Ми свято почнемо. Нам оплески треба.
Сакура Фест двадцять двадцять три офіційно розпочався в Ужгороді. Центральні вулиці міста заполонили фотозони, ярмарок і екскурсії. Цьогоріч працює Сакуровий квартал. Це суцільна фотозона в центрі міста, де кожен зможе зробити гарні кадри на фоні старовинної архітектури. Крім того, в місті пропонують відкриті екскурсії. А на благодійний ярмарок запрошують усіх познайомитися з унікальними крафтовими виробниками Закарпаття.
Основна його мета – це, звісно, зібрати кошти на, для наших військових на підтримку Зе Се У, адже війна триває, ми мусимо про це пам'ятати, при тому, що в Ужгороді ніби спокійно, тихо, але ми мусимо тут тримати тил і обов'язково донатити максимально на Зе Се У. В програмі передбачається ем, фотовиставка – це переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів. Вона відбувалася вчора на Театральній. Сьогодні ми відібрали ще десять фотографій і е, доповнили наш ярмарок цими фотографіями. Також будуть відбуватися різноманітні екскурсії в чеському кварталі, будуть вести до сакур туристів і гостей міста, і всіх охочих. Зокрема, дві з них за підтримки Ужгородської міської ради будуть відбуватися.
Е, Також передбачаються тут катання на кониках, е, дитячий е, трамвайчик сакуровий буде їздити, возити теж людей до сакур. Е, Крім того, буде багато аніматорів, квести, розваги для дітей, е, майстер-класи для дорослих, ем, музичний марафон е, і дуже багато цікавих різноманітних подій. Тож я закликаю всіх приходити, брати активну участь, не оминати скриньки.